Доброго дня, пані та панове. Вітаю вас у Львові на стадіоні «Скіф», де сьогодні відбудеться матч чотирнадцятого туру чемпіонату України U дев'ятнадцять. Львівські Карпати прийматимуть Ковалівський Колос. Давайте перейдемо до складів команд. Розпочнемо з господарів. Львівські Карпати у воротах Назар Домчак, номер перший. Далі польові гравці Віталій Катрич, восьмий, другий Микола Киричок, п'ятий Єгор Черненко, тридцять сьомий капітан команди Артем Копил, двадцятий Максим Тлумак, п'ятдесят шостий Владислав Резнік, сьомий Любомир Кузик, одинадцятий Олександр Фетько, шістдесятий Олександр Абрамчук та на вістрі атаки Дмитро Форсюк, номер сімдесят сім. Лава запасних Владислав Фандист, двадцять третій, Андрій Івасій, десятий, Денис Малиш, чотирнадцятий, Богдан Орошкевич, сімнадцятий, Юрій Кокодиняк, третій, Марк Гушинець, тридцятий, Максим Лехів, дев'ятий, Матвій Буренко, дев'яносто дев'ятий, Максим Долюк, двадцять п'ятий, Максим Смаглій, двадцять перший, Андрій Чеберинчак, тридцять третій та Владислав Цимбалістий, дев'ятнадцятий. Старший тренер Карпат U дев'ятнадцять Олег Голодюк. Склад гостей Ковалівський Колос на воротах Богдан Беценко під номером двадцять п'ять. Далі польові гравці Андрій Бойко, сімнадцятий, Владислав Шершень, четвертий, Глеб Приймак, п'ятий, Артур Комаренець, дев'ятнадцятий, Даниїл Андрющенко, капітан команди, шостий, сьомий Даниїл Денисенко, десятий Олексій Безручук, одинадцятий Артем Гусул, двадцять перший Роман Кузик, дев'ятий Віктор Тригуб. На лаві запасних у Колоса Микита Воробйов, сімдесят другий номер, Андрій Руденький, третій, Ілля Кокора, дванадцятий, Дмитро Сухонос, двадцять третій, Артем Дрьомов, чотирнадцятий Микита Зегрюк, восьмий Вадим Мерва, шістнадцятий, Денис Шарай, п'ятнадцятий, Максим Калінкін, тринадцятий та сімдесят сьомий Захарій Захарків. Старший тренер Колоса Віталій Гавриш. Саме Карпати розведуть м'яч в центрі поля. У білих кольорах сьогодні львів'яни, ковалівці у чорно таких золотистих, можна сказати. Така цікава доволі форма у Колоса U дев'ятнадцять, до речі, і все, матч у нас розпочався. Це матч за проміжне третє місце. Як на мене, це центральний матч у турі. Саме чемпіонат України U дев'ятнадцять, адже Колос де третім, у них двадцять вісім очок, четвертий йдуть Карпати, двадцять шість балів на футбольне поле. Зараз Форсюк. В штрафному Форсюк ось так пробиває, повз ворота м'яч летить. Перший удар у нашому матчі на сьомій хвилині, але рахунок залишається невідкритим. Цікаво, якою буде відповідь е, Ковалівського Колоса. Їхня атака, атака Колосу. Передача на правий фланг, зараз може бути доволі небезпечно. М'яч у штрафному майданчику. Колос атакує, є удар! один нуль. Відкриває рахунок Олексій Безручок, десятий номер Колоса. чотирнадцята хвилина, рахунок відкрито. Чекаємо повтор цього епізоду. Олексій Безручок отримав м'яч на фланзі і доволі такий тривалий похід його з м'ячем був. Не зміг його ніхто зупинити з гравців Карпат. І саме десятий номер ковалівців відкриває рахунок на чотирнадцятій хвилині. Дивимося повторі. Ось така ось передача. Тут не встигав Катрич і Безручук його випередив. Тут же Киричок намагався накрити, але гарно. Гарний гол забивають ковалівці. Олексій Безручук проявив тут дійсно справжні якості технічного футболіста. Передачу на Безручука віддав Роман Кузик. п'ятнадцята хвилина, нуль один. Це був перший момент Колоса у цьому матчі. Карпатівці відбирають м'яч, їхня атака в центрі поля. Кузик, передача на лівий фланг. Абрамчук зараз на лівому фланзі опинився. Абрамчук бере під праву, йде далі. Абрамчук двох пройшов, третього не зміг. Катрич на підбирання.
Такий, не знаю, удар-пас. Ну, я думаю, що це він намагався пробити, але м'яч злетів з ноги просто, і м'яч полетів на правий фланг. Ще не вдалося ні разу Тлумаку відзначити сухим листом, але, можливо, саме в цьому матчі вдасться, але принаймні не з цього кутового, адже розіграли його Карпати. Черненко, Киричок пробиває вище воріт, не було офсайду. Хороший епізод. Микола Киричок. Центрбек Карпат підключився до атаки. Дивимося ще раз тут Черненко на дальню стійку перевів, і Киричок пробивав, але вище воріт, над поперечкою м'яч пролетів. Небезпечно, але не влучно. Боротьба в центрі поля. Зараз Денисенко бореться і виграє цю боротьбу і віддає ось таку класну діагональ на правий фланг. Хороший пас від Денисенка. Кузик. Роман Кузик з м'ячем. Він проти Катрича. Кузик зміщується в штрафний майданчик. Пробиває в ближній Домчак. Який сейв Назара Домчака. Рятує зараз Назар Карпати від пропущеного голу і переводить м'яч на кутовий. Обійшов Катрича зараз Кузик і в ближній кут цілився. Хороший удар, але Домчак витягнув. Прочитав цей задум Назар Домчак. Єгор Черненко добре сьогодні виглядає, так. Насправді, ну, пропущеному голі точно вини немає. Давайте після цієї атаки продовжимо. Є удар, поперечка, здається, рикошет. І кутовий. Тут Назар Домчак привів м'яч у поперечку і м'яч е, покинув межі поля. Дивимося, повторить цей момент. Так, нічого собі, ось це сейв від Домчака, здається, навіть... Ні, не було рикошету від Тлумака, саме Домчак, здається, зачепив м'яч. Буде виконувати подачу, швидше за все, підіймає руку Максим. Подача на ближню стійку низом, відбивається Колос, Копил на підбирання, Артем бере під ліву, пробиває Копил, повз ворота м'яч летить. Який момент зараз у Артема. Поруч, поруч зі стійкою. Звичайно, що це дзвіночок для Колоса, що матч не завершено, що Колос, що Карпати будуть тиснути. Такий рахунок їх не влаштовує. Не хочеться Карпатам відпускати занадто далеко Колос у турнірній таблиці. Львів'яни продовжують атакувати. Івасій з м'ячем у штрафному майданчику. Івасій треба пробивати вище воріт. Десятий номер Карпат. Ю дев'ятнадцять пробиває. Смаглій. Передача на Івасія. Івасій пробиває гол! один один! Забиває Івасій, зрівнює рахунок! Матч не завершено! Яка ж нас кінцівка зараз з вами буде очікувати? Андрій Івасій відновлює паритет у нашому поєдинку на сімдесят першій хвилині матчу. Карпати тиснули і все ж таки нарешті змогли відзначитись. Смаглій віддав передачу, і Івасій провалила зараз якось оборона у Колоса. Е, дивимось, е, у повторі Кузик так на Смаглія, і Смаглій на Івасія, Івасій, ну, Комаренець намагався заблокувати, але, звичайно, не зміг. Буде виконувати подачу Івасій. Хороша подача на дальню стійку в боротьбу, але виходить з воріт Богдан Биценко та відбирає м'яч. Смаглій на Катрича, Віталій з м'ячем.
Катрич вперед на Смаглія. Хороший момент. Смаглій виконує подачу в штрафний майданчик. Івасій пробиває все ж таки, але не вдається тут вдало пробити Андрію. Зависоко було, він намагався дотягнути до м'яча. В принципі, це і зробив, але е, Богдан Беценко був готовий до такого удару. Буквально кілька хвилин після того, як завершиться матч, розпочнеться е, флеш-студія. Зараз Колос з м'ячем в штрафному майданчику. Денисенко пробиває, Домчак! Назар Домчак тягне зараз цей удар Денисенка. Підбадьорює він зараз своїх партнерів по команді. У нас кінцівка матчу. Арбітр е, додає. Зараз дізнаємося, скільки додасть головний рефері поєдинку. Кутовий буде для Колоса. В принципі, нічия для Колоса – це, ну, непоганий результат з точки зору турнірного становища, адже вони залишаються на третьому місці, у них два очки гандикапу, але, можливо, цієї нічиєї не буде. Буренко. Передача на Івасія. Івасій під ліву бере, пробиває рикошет. Чи не було гри рукою? Всі сигналізують, це пенальті на, на дев'яносто плюс три пенальті ворота Колоса за гру рукою у штрафному майданчику. Замовляли трилер, ось вам, будь ласка, дивимось повтор цього моменту. Е, Івасій. Була пауза, арбітр взяв паузу. Дивимось момент. Е, Комаренець, я так розумію, що від Комаренця. Ну, зараз підуть жовті картки тренерському штабу Колосу. Дивимось камери. Е, лікоть Артура Комаренця зачепив м'яч у цьому моменті, і арбітр е, призначив пенальті. Спірне рішення, але пенальті на користь Карпати біля м'яча Андрія Івасій. Карпати зараз мають можливість вирвати перемогу. Івасій може оформити дубль. Неймовірний може бути камбек від Карпат. Свисток є, Івасій розбігається, пробиває Івасій, забиває два один. Карпати перемагають Колос і виходять на проміжне третє місце у турнірній таблиці. Ось вам другий матч поспіль. Карпати камбечать і відразу фінальний свисток. Неймовірна кінцівка матчу. Так, пенальті доволі спірний. Будуть багато його обговорювати, я думаю. Але Карпати перемагають з рахунком два один. Івасій дубль. Дивимось повтор пенальті. По центру пробив Івасій. Ну, деколи по такому моменті треба і по центру пробити. Карпати перемагають. Все ж таки Колос. Сьогодні у нашому матчі дійсно було все. І швидкий гол Колоса, камбек Карпат, відключення світла, пенальті в кінці матчу. Просто, <laughs> дійсно, матч, який може бути краще, ніж будь-який голлівудський фільм. Карпати перемагають Колос, вони виходять на проміжне третє місце, вони будуть випереджати Колос на один заліковий бал після цього туру. Ось така шалена просто кінцівка матчу. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо, що дивилися. Зараз бачимо, традиції переходять від основної команди до команди U дев'ятнадцять. Зараз дякують карпатівці за підтримку вболівальникам, які сьогодні були на трибуні. Я вітаю Карпати з перемогою два один. Карпати перемагають. В принципі, по другому таймі вони заслужили на ті три очки, тому тут, звичайно, питань немає.